Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми Королівство Руське, Галицько-Волинська держава, Монгольська навала, яка включає період від 1253 до 1387 року, тобто від коронації Данила Галицького до остаточного приєднання Галичини до Польщі. У цій частині розповімо також про культуру Галицько-Волинської держави. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Данило Галицький не збирався терпіти монголів і доклав чимало зусиль для створення антимонгольської коаліції. У 1253 році з метою налагодити союз з римським папою Данило прийняв корону короля і надалі носив титул «Король Руський і Великий князь Володимирії», тобто Волині. Після цього настав час рішучих дій. У 1254-1255 роках Данило здійснив похід на Київ і покорив Болохівську землю, жителі якої підпорядковувались безпосередньо хану. Був розбитий татарський темник Куремса. Проте татари не пробачили таких дій Данилові. У 1258-1259 роках на територію Галицько-Волинської держави вдерлась татарська орда під керівництвом Бурундая. Був вчинений погром набагато більший, ніж у 1241 році. Більше того, Галицько-Волинська держава лишилася майже беззахисною, бо за умовами миру з татарами були зриті укріплення всіх міст за винятком Холму. У 1264 році Данило Галицький помер. Після його смерті держава розпалася. Його син Лев Данилович у 1264-1301 роках правив лише Галицьким князівством. Він переніс столицю до Львова. Волинським князівством правив племінник Данила Володимир Василькович. Галицько-Волинську державу відновив онук Данила Галицького Юрій Львович, який правив у 1301-1308 роках. Він, як і дід, коронувався королем. У 1303 році він сприяв створенню Галицької православної митрополії, яка проіснувала до 1347 року.
У 1308-1323 роках державою спільно управляли Андрій і Лев Юрійовичі. Нам мало відомо про історію князівства в цей період, бо Галицько-Волинський літопис закінчився описом подій XIII століття. Відомо лише, що брати загинули в боротьбі проти військ хана Узбека. Після їх смерті династія Романовичів по чоловічій лінії припинилася. У 1325 році бояри обрали князем Болеслава Мазовецького, сина Марії, сестри Андрія і Лева, який прийняв православ'я і правив під ім'ям Юрій II. Очевидно, він намагався якось обмежити всевладдя бояр, які його в кінці кінців отруїли. Після його смерті держава розпалася. Волиняни запросили на князівство одного з литовських князів Любарта Гедиміновича, який прийняв ім'я Дмитра. Таким чином, Волинь перетворилася в одне з удільних князівств Великого князівства Литовського. В Галичині встановилося всевладдя бояр, які знову обрали князя, що не належав до родини Рюриковичів, боярина Дмитра Дедька. Скориставшись ситуацією, у 1349 році Галичину захопила Польща. Однак на Галичину претендувала й Угорщина, і певний час Галичина входила до складу Угорського королівства, допоки у 1387 році не була остаточно приєднана до Польщі. Причини падіння Галицько-Волинської держави очевидні. Це значне послаблення внаслідок монголо-татарської навали, всевладдя бояр, з яким так і не змогли покінчити галицько-волинські князі. Бояри, що походили з місцевих родів, були економічно могутніми, переважно за рахунок торгівлі з сіллю, що добувалася з соляних джерел, розташованих у їх володіннях. На завершення декілька слів про культуру Галицько-Волинського князівства. Серед найцікавіших пам'яток архітектури відзначимо Успенський собор, розташований у місті Володимир-Волинський. Він був побудований за правління волинського князя Мстислава Ізяславича у 1160 році. Інша відома пам'ятка – церква святого Пантелеймона, розташована поблизу міста Галич.
Збудував храм волинський князь Роман Мстиславич у 1194 році на честь діда Ізяслава Мстиславича, що носив християнське ім'я Пантелеймон. Збереглися також окремо розташовані оборонні вежі, так звані донжони. Найвідомішою пам'яткою літописання є Галицько-Волинський літопис, який охоплює події 1201-1292 років. Серед досягнень образотворчого мистецтва згадаємо Холмську ікону Богородиці, яка була написана у XII столітті. На початку XIII століття Данило Галицький перевіз ікону з Києва в засноване ним місто Холм. У XIII столітті була написана Дорогобузька ікона Богородиці, яка зберігається в церкві села Дорогобуж на Волині. У XIII столітті це місто було центром Дорогобузького князівства. На завершення нагадаємо основні дати. 1253 рік. Коронація Данила Романовича. 1258-59 роки. Похід Орди Бурундая на Галицько-Волинське князівство. 1264-1301 роки. Князювання в Галичині Лева Даниловича. 1301-1308 роки. Юрій І. 1308-1323 Андрій і Лев Юрійовичі. 1325-1340 роки Юрій II Болеслав. 1340 рік. Початок правління на Волині Любарта Гедиміновича Дмитра. 1387 рік. Остаточне приєднання Галичини до Польщі. Отже, друга частина лекції на тему Королівство Руське, Галицько-Волинська держава, Монгольська навала завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!